З плакатами в руках та закликами покласти край свавіллю міліції трохи більше десятка рівнян зібралися біля обласного управління Міністерства внутрішніх справ України. Вони прийшли підтримати жителів Врадіївки, що на Миколаївщині, котрі виступили проти перевертнів у погонах. Подібні акції вже відбулися у низці українських міст. Рівненські пікетувальники кажуть, їм не байдужа доля співвітчизників.
Така ситуація, як є в міліції, є ненормальною і потрібна реформа. Реформа не тільки в зміні якихось назв з міліції на поліцію, а в системних.
Ми висловлюємо свою думку, думку своїх оточуючих, рідних, близьких, які сьогодні не змогли сьогодні по тим чи іншим причинах сюди прийти.
Рівнянин Олександр Рудик теж відчув на собі міць кулаків правоохоронців. 2 місяці тому його побили працівники міліції, коли він йшов вулицею. Переконує, причин затримувати його не було. У цій справі вже відбулося два засідання суду.
Вони вже дають показання, що я на них там з бутилкою пригав, що в мене була бутилка пива, я розбив, на них з розочкою пригав, таке вони щось вже, ну, розказують, що вони пред'явили мені посвідчення, розказують. І цей, що зі мною забирали, ну, другий, що затримували, він вже йде як свідок, а не як потерпівший.
В управлінні МВС в Рівненській області провели службове розслідування. За їхніми висновками, Олександр Рудик перший наніс удари правоохоронцям. І вже потім міліціонери затримали рівнянина.
Деякі факти знайшли свого підтвердження, саме по доставленню його до міськрайвідділу, проведено з ним роботу. Справа в тому, що даний громадянин був на підпитку, він раніше судимий, чинив опір працівникам міліції. Це все зафіксовано, є свідки, матеріали були зібрані, передані до прокуратури.
По даній справі було відкрито два кримінальних провадження за заявою Олександра Рудика та згідно рапорту міліціонера. Адвокат рівнянина каже, розслідування у прокуратурі проведено неналежно. Олександр Рудик подаватиме на апеляцію.
Слідчим неправильно дано оцінку діям работників міліції, де пишеться про те, що буцімто Рудик сам вчинив, став ініціатором цього конфлікту. Але той же слідчий в постанові наводить факти і покази свідків про те, що вже коли Рудик будь-якої, ну, супротиву працівникам міліції, яких він не знав, що вони це працівники міліції, не вскоював, вони йому наносили удари і по ребрах, і по тулубу, і так далі. Це сам слідчий зафіксував, але оцінку цьому не дав.
Чия правда, вирішуватиме суд. Тим часом у ЗМІ з'явилася інформація, що начальник УМВС України в Рівненській області Василь Лазутко прийняв рішення врегулювати криміногенну обстановку, аби не допустити поширення антисоціальних настроїв на Рівненщині. І тепер працівники міліції щоденно проводитимуть моніторинг інтернет-видань та соціальних мереж, щоб першими дізнатися про події, що можуть викликати суспільний резонанс. Натомість правоохоронці кажуть, що робили таке і раніше.
Пов'язано це з виходом критичних матеріалів, і часто коментарі залишаються в соціальних мережах саме для нас, щоб ми зреагували на ту чи іншу ситуацію. Відповідно до закону України про звернення громадян, ми реєструємо ці повідомлення, Передаємо їх до відповідних служб.
Рівненські пікетувальники обіцяють не відступати і за кілька днів зібратися вже під прокуратурою. Анна Махно, Ігор Прокопчук, Володимир Захаров. Новини Рівного.